Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні завершують навчання в нашому навчальному центрі і убувають до своїх підрозділів, щоб пройти бойове злагодження і далі убувати на схід. Це вже у нас другий випуск цих військовослужбовців. Частина із них була вимушена вчора ввечері виїхати, тому що хоронять своїх побратимів, які вже пішли в кращий світ, виконуючи свій обов'язок. Так що сьогодні ми проводимо офіційно урочисті заходи з нагоди випуску. Ми хотіли, щоб у вас про Золочівщину залишилися тільки приємні враження. Тому тут зі словом прийшов міський голова Ігор Гриньків. Прошу вас.
Дорогі військовослужбовці, окремо звертаюся до військових батальйону «Донбас». Золочівська громада з великою любов'ю і повагою відноситься до своїх захисників. Розумію, що тридцять вісім днів – це дуже мало для того, щоб пізнати Золочівщину, але вірю в нашу перемогу над ворогом, вірю, що настане швидко мирний час, і хай Золочівщина буде для вас рідною. Повертайтесь живими, здоровими сюди у Золочів. Слава вам і слава Україні! Дякую.
Шановні колеги, на випуск прибув перший заступник командира батальйону, командира спецпідрозділу «Донбас», начальник штабу. Прошу.
Во-первых, я хочу поблагодарить весь личный состав учебного центра за подготовку наших бойцов. Первый выпуск, вы знаете, уже отражает атаку, атаки террористов, воюют с русскими войсками. К сожалению, на сегодняшний день тринадцать погибших и тридцать шесть раненых. Это из той группы, которая заканчивала э, здесь обучение. Вот я очень надеюсь, что этот выпуск подготовит, используя все, что они научились здесь, подготовит хорошую роту. Я надеюсь, что эта рота приедет в полном составе в апреле готовит, готовиться сюда. Значит, я не верю, что война будет короткой. Поэтому готовьтесь, пожалуйста, все. Особая благодарность, конечно, это громаде города Золочева.
І Ради ветеранів навчального центру привітати вас, наших випускників, з успішним закінченням курсів, відзначити, що ви це настоящі патріоти України, герої, які на полі бою доказують, як треба захищати рідну землю від ворога. Ми гордимося вами і бажаємо вам здоров'я, сили волі, витримки, мужності і віри в перемогу з коварним і підлим ворогом нашої незалежності і єдності. Слава Україні!
Божою поміччю ви можете дуже багато чого зробити. Більше, ніж може проста людина. Хай ці всі знання, які ви тут отримали, хай всі вам будуть не, напевно, на добру війну, а для того, щоб ви вижили. Для того, щоб ви вижили, відстояли наші землі і щасливими, здоровими вернулися додому. Напевно, найбільшою нагородою для ваших рідних буде не нагороди, не медалі, не ордени, не грамоти, але ваші цінні життя. Вертайтеся живими. Ми за вас молимося і силаємо на вас Боже благословення. Прошу зараз зняти головні убори, ми прочитаємо.
Нагороди за свою хоробрість, за свою мужність. І я хотів би, щоб ви знали, що в цьому підрозділі теж є. Будь ласка. Шановні колеги, давайте поаплодуємо цій мужній жінці. Люди мотивовані, всі прийшли добровільно, всі максимально стараються вивчити військову справу. Я наголошував ще перший випуск, коли люди просять, щоб їм продлили польовий вихід. Неділю на когось там, говорить, дозвольте ще неділю, щоб піти. Ще повчитися, то що люди мотивовані, вони розуміють, що їм потрібно бути підготовленим для того, щоб захищати нашу батьківщину. Так же само і цей призов попросилися ще на десять днів, продлили навчання, продлили польову вилучку, фактично всі заняття були практичними. І я щиро хочу побажати, щоб всі ці військовослужбовці повернулися з перемогою і повернулися живими і неушкодженими. Дай Бог, щоб їм везло. Дай Бог, щоб їх охороняв ангел-охоронець, щоб ми могли ще з ними тут бачитися, вони ще приїхали на вищий рівень навчання до нас сюди, в Золочів. Мітинг з нагоди випуску спецпідрозділу «Донбас» оголошується закритим.
Слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.